Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд електросекатора від швейцарської компанії Alpen під назвою Wildhorn тридцять два. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Продається цей секатор ось в такій упаковці, в коробці. Всередині ще є кейс. Давайте зараз розглянемо, що ми маємо написано на коробці. Ми маємо назву моделі. Це електросекатор, тут він намальований. Е, найважливіше, рекомендований діаметр обрізки тридцять два міліметри. Вага електросекатора дев'яносто, дев'ятсот сорок грам. Е, і це є вага електросекатора разом з батареєю встановленою. Він має в комплекті три батареї, шістнадцять кома вісім вольт батарея. Кожна батарея два кома шість ампер-години. Також ось тут ми бачимо, що лезо виготовлено з е, сталі швидкорізу ейч ес ес і виготовлено вона, воно на заводі Felco. Alpen – це компанія, яка є сусідом Felco, і вони дуже тісно співпрацюють одна з одною. В даному випадку для цих моделей е, Felco виготовляє повністю ріжучі елементи. От тепер розпаковуємо. Інструмент знаходиться ось в такому боксі. Габарити цього боксу тридцять сім сантиметрів на двадцять сім сантиметрів і шістнадцять сантиметрів заввишки. Ну, бокс виготовлений надзвичайно якісно. Тобто дуже міцний пластик, дуже приємний на дотик. Бачимо напис, назву моделі, бачимо, зроблено в Швейцарії. І дійсно ці електросекатори від Alpen, тобто електроінструмент Alpen, виготовлений в Швейцарії. Це не є Китай, це є виготовлений в Швейцарії інструмент. Відкриваємо кейс і подивимося, що всередині. Тут знаходиться чохол з різними змащувальними і ремонтними інструментами. Це є точилка, мастило, шприц для мастила, хрестова викрутка Phillips перший, ключ прямий і шестигранний на тринадцять міліметрів і ключик на чотири міліметри. Далі.
Кобура, в яку можна покласти електросекатор. І кобура, ми бачимо, є з кишеньками. З кишеньками для того, щоб можна було в них вдягнути допоміжний інструмент. Або, наприклад, точилку ту саму поставити. Кобура кріпиться на поясі. Ось є ремінь на застібці. Також на поясі кріпиться чохол під дві запасні батареї. Зараз в ньому знаходиться зарядний пристрій. А в загальному в цей чохол має поміщатися дві запасні, можна навіть три батареї поміститися. Давайте перевіримо. Так, раз, два. Ні, такі дві батареї. Тобто три батареї в комплекті, одна батарея в електросекаторі, електросекатор знаходиться в кобурі, і дві запасні батареї у вас на поясі. Зарядний пристрій під євророзетку. Параметри цього зарядного пристрою. Він видає на виході шістнадцять кома вісім вольта і півтора ампери. Що цікаво, що цей зарядний пристрій дозволяє зарядити одразу одночасно три батареї. Це не часто зустрічається серед такого типу інструментів. В даному випадку Alpen зробили це для того, щоб ви могли пропрацювати цілий день на трьох батареях, прийти ввечері додому або в офіс, поставити три батареї на зарядку, зранку зняти їх з зарядки і пропрацювати знову цілий день, а не міняти протягом ночі або протягом вечора кожну батарею окремо і підзаряджати їх. Інструкція, на жаль, не українською мовою, немає української. Ну, перелік мов дуже великий, є англійська, є польська. При потребі ми зможемо її перекласти і українською мовою. В комплекті ще є третя батарея і сам електросекатор. Давайте дістанемо його і продовжимо вже безпосередньо про нього. Стосовно самих батарей. Зазначено на батареї, що сама батарея має чотирнадцять і чотири вольти, двісті шістдесят міліампер годин. чотирнадцять і чотири вольти – це є середнє значення заряду батареї, тобто максимальне значення це шістнадцять кома вісім і мінімальне дванадцять з копійками, я не пам'ятаю точно. Тобто чотирнадцять і чотири це є середнє значення. Заряджаються батареї приєднанням ось це гніздо, ось таким чином. Коли батарея встановлена на зарядку, тут висвічується, на зарядному пристрої висвічується індикація червона. Коли батарея буде заряджена, буде світитись зелена індикація, зелений світлодіод. Довжина самого електросекатора – це двадцять вісім сантиметрів, висота його одинадцять сантиметрів, а ширина от в цій найширшій частині п'ять сантиметрів. Вага його двісті сорок грам разом з батареєю. Тобто він є досить легкий і компактний. Батарея вставляється ось таким чином.
Є два фіксатори, знімається і вставляється. Лезо електросекатора виготовлено з швидкорізу на заводі Felco. Ось тут на лезі ми маємо напис Alpen X Felco, тобто Alpen в співробітництві з Felco виготовляється. Вказано H S S Swiss Made, тобто швидкоріз зроблений в Швейцарії. Осьовий вузол досить типовий для такого типу секаторів. Тобто це є секатор не такий, як виготовляють секатори Felco, а дуже схожий за своєю конструкцією за, на електросекатори від компанії Infaco і дуже-дуже багатьох китайців, які почали копіювати секатори тих, тих самих Infaco, ну або тих самих Bahco. З зворотнього боку є механізм затяжки вузла, осьового вузла, фіксації, фіксації ось цієї гайки ось цим гвинтом, тобто він якраз відкручується чотирьохміліметровим шестигранником. Корпус електросекатора пластиковий, зелений, тобто ось цей зелений колір, зелено-чорний і жовтий колір — це є фірмові кольори Alpen. Чорні елементи — це є гума. Гума запобігає ковзанню і досить комфортно в утриманні. На лівій панелі секатора ми бачимо лед табло, яке буде вказувати нам певні параметри, я покажу пізніше, що це означає. От спусковий гачок, який має плавне натискання і при цьому плавно закривається лезо. І от в цій частині кнопка включення-виключення з індикацією заряду. Для того, щоб увімкнути електросекатор, необхідно натиснути цю кнопку і потримати її дві секунди. Ми бачимо, що батарея не є зарядженою повністю, а точний заряд батареї вказується ось тут на табло. Точний заряд батареї сімдесят два — сімдесят три відсотки. Під час включення він трошечки збільшується з меншої, з меншого значення до більшого, тому що активується батарея. І друге число, яке знаходиться під цією цифрою, це є кількість різів за цю робочу сесію. Для того, щоб активувати електросекатор, необхідно двічі натиснути на гашетку. Ми чуємо подвійний сигнал. Тепер секатор готовий до використання. При кожному спрацьовуванні на лічильнику буде змінюватись кількість відпрацьованих різів. От зараз цифра чотири. Цей електросекатор, так само як і старша модель сорокова, має плавне спрацювання леза відносно гашетки. Тобто ми, повільно натискаючи гашетку, можемо регулювати рівень закриття.
Більш дешеві електросекатори, там дешеві китайські підробки, працюють таким чином, що при натисканні гашетки, при спрацюванні лезо повністю закривається. Ви не можете зробити відріз наполовину. Якщо затиснути гашетку і почекати дві секунди, почуємо подвійний сигнал індикації. В цей момент секатор перейшов в режим половинного розкриття. В половинному розкритті рекомендований діаметр різу, ось це розкриття, двадцять три міліметри. Щоб перевести його на повне розкриття, треба необхідно ще раз натиснути гашетку і почекати подвійний сигнал. Секатор розкрився повністю. Половинне розкриття використовується для того, щоб можна було швидше працювати при обрізці невеличких гілочок. Якщо вам необхідно покласти секатор в кобуру, його необхідно обов'язково закрити. Можна перевести його в сплячий режим, затиснувши гашетку і почекавши чотири сигнали індикації. Секатор при цьому не вимикається, як бачимо, він працює. І до повного вимкнення має пройти десять хвилин. Після десяти хвилин він вимкнеться повністю. Якщо нам тимчасово треба покласти його в кобуру, ми його переводимо в такий сплячий режим і кладемо в кобуру. Витягаємо з кобури, робимо подвійне натискання, секатор активується. Для того, щоб вимкнути секатор, ми його просто закриваємо і натискаємо на кнопку вимкнення. Ось в такому вигляді секатор є повністю вимкнений. В залежності від інтенсивності вашої роботи, товщини гілок, частоти різів, одна батарея на електросекаторі працює протягом трьох-чотирьох годин. Тому Alpen в комплект поклав три батареї, які розраховані мінімум на дев'ять годин повноцінної роботи. В реальності цей час збільшується, тобто розрахунковий час роботи одного комплекту це є десять-дванадцять годин. При цьому всьому заряджається одна батарея протягом години сорок п'ять хвилин, ну до двох годин. Важливий елемент роботи для будь-якого електроінструменту це є догляд за ним. Перше, що необхідно пам'ятати, лезо вимагає постійного підточування, постійної правки, постійного підточування. Особливо це найважливо, особливо це важливо протягом перших одного-двох днів роботи. Бажано кожні півгодини, годину відкритий інструмент вимкнути і зробити правку леза. Тобто, поки лезо не підтупиться і не вийде на свою робочу гостроту, воно може отримувати певні дефекти, які треба поправляти. І це абсолютно нормально для будь-яких ріжучих інструментів. Друге, про що варто пам'ятати, інструмент необхідно постійно змащувати. Тут стоїть кульковий ніпель, який можна змащувати спеціальним шприцом. В комплекті є шприц, мастило.
І ось таким чином ми проводимо регулярне змащування. Бажано накачувати осьовий вузол мастилом а, кожен день, кожен тиждень. Тобто, чим частіше ви будете це робити, тим краще. Ну і третє, періодично необхідно відкривати ось цю кришку. Ця кришка кріпиться на двох гвинтах. Відкривати цю кришку, прочищати цю порожнину а, і змащувати шестерню. Зараз я покажу, як це виглядає. Ось є порожнина, в якій може збиратися бруд. Її необхідно вичищати і змащувати ось цей елемент леза, який ходить по цій шестерні. Ось сюди ми наносимо мастило. Ну, цей секатор новий. Ми бачимо тут рештки мастила, досить добре все змащено. Додатково зараз змащувати немає сенсу. Придбати електросекатор Alpen Wildhorn тридцять два ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Alpen на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!